Найцінніший лайфхак, який допомагає юристу вижити в українських судах. Слухайте уважно. Відмовитись від метафори "вижити в суді". От позбудьтесь цього. Краще привнесіть щось нове. А як насолодитися юридичною грою в українських судах? А як натренувати себе в судовому процесі? А як з'єднатися з собою через результат оцих ось споглядань суперечностей, судових різного роду там нюансів, лакун? Коротше кажучи, використайте метафори, які будуть ресурсними, які зроблять вас краще або цікавіше.